Трансмісія тест традиційно о цій порі у ваших телевізорах. І сьогодні у нас не тест-драйв автомобіля, сьогодні у нас тест-драйв українського менталітету. Ми так довго хотіли багато автомобіля за небагато грошей, що нарешті до нас прислухалися братні чехи і вивели на ринок Škoda Rapid. Новий, як вони стверджують, сегмент і для власне чеського бренду, і для європейського покупця, до якого хочемо віднести себе і ми. Трансмісія тест і Škoda Rapid у дизельному виконанні. Новий корпоративний дизайн модельного ряду «Шкода» був апробований саме на цій моделі. І якщо цей дизайн пішов у серію вже і для нового покоління Octavia, і нового Superb, то це значить, що Rapid насправді був дослідним зразком. Шкода поставила на два головних акцента – чіткість і функціональність. Саме ці два фактора – головні аргументи, якими оперують для привертання уваги. І за візуальним сприйняттям він перебрав на себе аргумент іншої «Шкоди» – Octavia A5. В форматі Škoda Rapid насправді приховано кілька рішень, які мають створити ефект збільшення або дорослішання. Про що йдеться? За візуальними ознаками це седан, але це насправді ліфтбек, багажник відкривається разом зі склом, збільшуючи площу завантаження. По-друге, Škoda Rapid усього на 8 см менша за Шкоду Octavia A5. І це теж елемент, який буде грати на купівельну спроможність, тому що людина в результаті отримає знову-таки більше автомобіля за менші гроші. Питання, навіщо тоді було виводити автомобіль, який фактично нагадує Шкоду Octavia попереднього покоління, але за ціновим і статусним показником не є таким. Плюс до того ж візьміть такий фактор, як дизайн. Він все-таки більше консервативний, аніж молодіжний. Отже, ідеологічна складова Škoda Rapid вимальовується доволі чітко. Це автомобіль без особливих акцентованих зовнішніх деталей, але з підкреслено практичними моментами. За розмірами це більше, ніж бюджетний клас компактних седанів. Тобто це автомобіль, який розраховано на щоденне використання, причому різних власників і в різних умовах. Стартова ціна у 12 тисяч євро – це бюджетний показник. Вартість найбільш напакованої версії – під 20 тисяч євро. І тут чехи зіграли у нову маркетингову логіку. Адже тепер замість базової і опціонально порожньої Octavia є максимально напакований Rapid, який за розмірами практично ідентичний. Правда, тут існує один дуже важливий нюанс.
Отже, за фактом у нас виходить картинка, в якій порівнювати Škoda Rapid і нову Škoda Octavia навряд чи є сенс. Її скоріше треба порівнювати з попереднім поколінням Octavia A5. Як мінімум, тому що багажник Rapid 550 літрів усього на 10 літрів менший, ніж за ту попередню Škoda Octavia, яка стала лідером сегменту за об'ємом завантаження. Але коли ми потрапляємо всередину Škoda Rapid, ми розуміємо, що Octavia A5 залишилася далеко позаду. У випадку з Rapid Шкода довела, що Volkswagen помилявся. Виявляється, вписати у обмежений бюджет нормальні матеріали і опції можна. І для цього треба небагато. Достатньо сучасних шрифтів та оцифровки приладів, нормального на вигляд і дотик пластику з комбінацією кольорів і вставками під алюміній, і звести це все діло в оформлення, яке не буде нагадувати про пенсію. Насправді на цій планеті багато людей, яким не подобається японський технопанк, американський брутал і китайська світломузика всередині авто. У Škoda Rapid все доволі прямолінійно і чітко. І плюс, знову-таки, є специфіка. Ми не будемо перераховувати усі стартові опції, як і те, що можна замовити за додаткові витрати. Різниця у 7 тисяч євро між базовим і топовим Rapid говорить сама за себе. А ось акценти на дрібницях – це інша справа. Підставка під смартфон і тримач для документів на склі, оригінальні кишеньки і двосторонній килимок у багажнику. Це копійчані у виробництві, але ефективні інструменти для того, щоб покупець зрозумів, як про нього дбають. А якщо показати йому здоровенний багажник на 550 літрів, широкий діапазон налаштування керма і сидінь, задній диван і нарешті показник витрати пального, то український менталітет можна ламати об коліно. Інтер'єрна специфіка Škoda Rapid полягає зовсім не в тому, як оформлена центральна консоль, і не в кількості опцій, які ви, в принципі, можете дозамовити за гроші. В Rapid створено обсяг. За параметрами це найбільший салон у класі, особливо за габаритами для задніх пасажирів. А спереду якраз відчувається той простір, про який чомусь багато хто з автовиробників забуває. Створення атмосфери для зручного водіння і перемикання опцій, не стукаючись, не задіваючись, не чіпляючись нічим, це якраз про інтер'єр Škoda Rapid. Наразі ми тестуємо дизельний, точніше турбодизельний Rapid, 1,6 літра об'єму, 105 кінських сил і механічна коробка. Поки що єдина трансмісія для усіх моторних версій цього автомобіля. Давайте пригадаємо специфіку дизеля. Це підвищений крутний момент, витрата пального, звук і вібрація. Усе це в Škoda Rapid зведено до такого рівня, щоб ви зрозуміли, на що саме витрачено ваші гроші. Це не ідеальні налаштування і показники. До Rapid можуть бути питання, але він максимально ефективно відпрацьовує свою ціну.
Крутний момент у 250 номів – це стартова швидкість для міста і світлофорних прискорень, плюс оперативний вихід на вищу передачу. А це вже економія. Економія – це середня витрата у 5,5 літрів. І трасовий апетит можна звести до 4 з невеличким літрів на сотню. І це не просто цифри. Відкладайте у скриньку різницю в порівнянні з бензиновим аналогом, а це приблизно 12 гривень на кожні 100 кілометрів пробігу. І відкрийте цю скриньку через 6 місяців. Результат вас здивує, це гарантовано. Якщо ж переходити від прагматики до естетичних моментів, то особливий респект Шкоді за коробку передач. Чіткість роботи, хід важеля і зусилля на педалі зчеплення – усе для народу. Плюс в дизельній версії еластика перших передач зменшує завантаження правої руки. Вібрації і звук дизельного мотора зведено до рівня людської ненапряжності, а ось шасі викликає запитання. Передня підвіска від хетчбека Fabia, задня від попереднього покоління Octavia. Амортизатори мають збільшений хід через кліренс у 150 мм, і спочатку вони радують саме еластикою. Але через це Rapid відчутно клює носом на гальмуванні, а на поганій дорозі відчувається те, що називається розковбас – повздовжнє розгойдування і тремтіння на задній осі. Але варто виїхати на нормальний асфальт, і ви оціните роботу електрогідропідсилювача, точність на траєкторії і рівень зчеплення. І дуже показовий факт. Завантажений Rapid рухається надійніше, але навіть троє людей і забитий багажник практично не збільшують витрату пального. А тепер, з вашого дозволу, зводимо факти і враження для визначення місії Škoda Rapid. Найважливіші аргументи такі. Практичність, тобто багажник, килимки з сітками і всілякі підставки кишеньки. З іншого боку, ціна, яка все ж таки трохи випадає за межі бюджетного сектору. У відповідь маємо економічність у дизельному еквіваленті. Специфічна підвіска не зовсім підходить для активного ритму, але тут 15 см під дном і дуже багато місця всередині. Ціна, цінність або ефективність. Škoda Rapid буде відповідати персонально на ваші запитання.
І ще один невеличкий постскриптум. Щойно ми говорили про те, які цінності закладає Шкода в різні моделі своїх автомобілів. Але насправді жоден виробник не може передбачити, що саме буде обирати покупець. Хотілося б, щоб цим покупцем були ви. А ми наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі продовжимо вивчати місію різних автомобілів у програмі «Трансмісія тест».